На сорок сьомій сесії Конотопської міської ради найгучніше обговорювали долю Невського ринку. Торгівельні ряди, що розташовані саме під житловим будинком, стали справжнім каменем спотикання не тільки між засновниками ТОВ «Невський ринок» і мешканцями багатоквартирки. Члени депутатського корпусу теж не могли дійти згоди. У повітрі надовго зависло питання доцільності продовження дії договору оренди земельної ділянки для обслуговування Невського ринку строком на п'ять років.
Нет, нет, мы не так ведем разговор. Извините, можно еще? Мы не так. Мы с вами, мы же с вами собираемся.
Щоб це було рішення, щоб вони заспокоїлися і робили свою роботу.
Мы же с вами собираемся ежемесячно. Ну о чем вы разговор ведете? Будет проектная документация раньше, раньше, мы ее рассмотрим и потом установим сроки реконструкции, приведения в порядок этого, этого рынка.
И люди стоят там, какие хочет, торгуют от трусов и начиная, заканчивая очками и так далее. А возьмите, посмотрите за Александровским рынком, стихийный какой большущий, там дети не могут, детей ведут в поликлинику в детскую, пройти невозможно и машину поставить. Так тот рынок можно, он в законе, а этот нельзя. Так надо, если делать, то делать все и везде.
Якщо сьогодні хтось підтримає це незаконне рішення, то завтра піде скарга не тільки від газового господарства, а також піде і від мешканців будинку, і вони будуть праві.
Невський ринок у Конотопі функціонує протягом п'ятнадцяти років і лише нещодавно виявилося, торгівельні ядки виросли тут незаконно, адже якраз під ринком проходить газова труба, в межах якої, згідно правил газопостачання, забороняється вести будівництво чи навіть садити дерева. Мешканці будинку, розташованого поблизу, теж проти такого сусідства.
Лист від мешканців будинку номер вісімдесят три по проспекту Миру. Звертаємося до вас з надією на допомогу у вирішенні нашої проблеми. Біля нашого будинку знаходиться комплекс Невський ринок. Через це ми отримуємо цілий ряд незручностей. Розташований він зовсім поряд з нашими вікнами, через що ми чуємо постійний шум. Також, в зв'язку з тим, що він займає значну земельну ділянку, безпосередньо під, під нашими вікнами розташувався ще й стихійний ринок, а це сміття, неприємні запахи і знову-таки шум. І тут, ну, скажімо так, много подписей.
Керівництво ж ринку вбачає у цьому змову.
Вот это письмо, которое вы зачитали от жильцов, ходили представители их депутатской группы два дня назад, собирали под силой подписей, ну, подписывайтесь, давайте, чтобы снесли рынок. Я считаю, здесь преследуются какие-то личные их интересы.
Вы теперь обвиняете тех жильцов дома, которые живут возле рынка, что они вроде бы как специально собирали э, эти подписи вместе с депутатами. Да не имеют на это права.
Міська рада протягом двох років чекала від засновників Невського ринку розроблений проект, який урегулює питання безпечного існування ринку поряд з газопроводом. Але так і не дочекавшись, у депутатів визріла пропозиція торгівельні ряди ліквідувати, А продавців розселити. Звичайно, такий хід думок представників ТОВ «Невський ринок» не влаштував. Шляхом довгих обговорень депутатам зрештою довелося піти на зустріч підприємцям, адже в тому, що порушення норм не помітили своєчасно, винні й самі керманичі.
Это незаконное решение. Но, учитывая что, что и мы пятнадцать лет исполком молчал, не предупреждал. И два года назад, когда, ну мы, мы, я еще раз объясняю, мы не знали, депутаты, нам никогда, никогда никто не выносил этот вопрос о том, что этот рынок расположен на газопроводе. Виноват исполком о том, что разрешил строительство.
Зрештою, рішення, яке влаштувало і депутатів, і підприємців, таки знайшли. Можновладці вирішили продовжити термін дії договору строком на один рік і зобов'язати ТОВ «Невський ринок» за цей час підготувати проектно-кошторисну документацію, яка врахує бажання мешканців багатоповерхівки і безпечну експлуатацію газопроводу.
А за это время, я еще раз повторяю, что в документации будет предусмотрено все. И пожелания жильцов за счет расстояний и так далее, до рынка там, и защита и так далее, и так далее. Будет предусмотрена техника безопасности эксплуатации газопровода.
На сесії депутати також вирішили звернутися до виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова, Верховної Ради та Міністерства оборони із пропозицією розташування авіаційних підрозділів Збройних сил України на території Конотопу. Для цього депутати пропонують використати аеродромний комплекс, який завбачливо зберегла громада міста. На думку депутатів міської ради, стратегічне розташування Конотопу і можливість використання льотної інфраструктури дає змогу у найкоротший термін забезпечити оборону північно-східного регіону. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».